Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, хтось скаже, що вчергове гора народжує мишу, бо поки що фіналу невідомо. До Києва мчить генерал КЕЛЛОГ, а Стів ВІТКОФФ спрямував свої зусилля до Москви. Причому вже очевидно, що він може не зустрітися із московським фюрером, а може, як нині стало модним говорити, і зустрітися, як каже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. То як же розв'язується нині ця ситуація через таке карколомне напруження, яке привело до того, що ядерно несучі субмарини Сполучених Штатів Америки мало не зайшли в ріку Москву, хоча в гнилу воду навряд чи вони могли потрапити. Однак балачки були майже на рівні того, що ось-ось Сполучені Штати нанесуть удар. Зрозуміло, що я глузую, однак і на цей раз 50 днів, 10 днів, і нині ВІТКОФФ у Москві, КЕЛЛОГ невдовзі прибуде до Києва. Перше, що необхідно зазначити, чи є повернення до ідеї, яка з'явилася ще декілька місяців тому, що Сполучені Штати Америки можуть визнати Крим, якісь там регіони під юрисдикцією Рашистської Федерації, а після того Рашистська Федерація зможе укласти якісь там припинення вогню. Ну, на моє глибоке переконання, про це годі й думати. А в нинішній ситуації рот глашатий фюрера московського сказав, що фюрер готовий навіть зустрітися із президентом Зеленським, якщо відповідні групи попрацюють. Відповідні групи попрацюють і нічого не напрацюють. Це я можу сказати і без того, що пройде декілька місяців в роботі цих відповідних груп.
Зрозуміло, що московський фюрер і Кремль бере курс на війну і затягування переговорного процесу, а точніше, я сказав не так, на використання переговорного процесу як інструменту ведення війни. Чи є у цій ситуації кроки, які дозволяють змусити Кремль вести себе конструктивно? Так, є. І, власне, ці кроки, вони вже давним-давно зрозумілі. Це посилення оборонного потенціалу і наступального потенціалу Збройних сил України. І друге – це активне використання санкцій і при цьому дисципліна з реалізацією санкцій. Разом із митами, без мит, але в цьому відношенні дисципліна дуже важлива. Як і важливо натискати на болючі точки рашистського режиму. Ну, скажімо, відомо, що нині 2/3 експорту сирої нафти йде з Усть-Луга через Балтику. Причому йде на так званому сірому флоті. Ось один об'єкт, який можна знайти спосіб, як зупиняти, пригальмувати, припинити. Тут будь-який варіант може бути на вибір. Не менш впливовим буде і блокування фінансової діяльності, адже перелік банків, які позбавлені можливості через систему SWIFT здійснювати перерахунки, збільшується, однак він недостатній для того, щоб затиснути рашистську систему. В тому числі до окремої частини дисципліни санкцій належить і в тому числі експорт до Рашистської Федерації через треті країни високотехнологічних складових рашистської зброї. Адже уже очевидно і зрозуміло, що рашистська воєнна машина не здатна без мікросхем напівпровідників, які з'являються чи з Європи, чи з Сполучених Штатів Америки, виробляти високопродуктивну, якісну зброю. До таких же точнісінько санкцій і тиску на Рашистську Федерацію належить і певний політичний тиск, суть якого полягає в позиції міжнародних структур яким уже нічого навіть доказувати, що Рашистська Федерація здійснила агресію проти України. Однак у цій царині є цілий ряд речей, які чомусь не помічаються, особливо на політичному рівні. Насамперед, це формування коаліції свободи й демократії, глобальної коаліції свободи й демократії. Це точнісінько так формування об'єднаних сил коаліції свободи і демократії. Це формування об'єднаного штабу коаліції свободи і демократії. Це планування відповідних операцій. Це створення оборонно-промислового комплексу коаліції свободи і демократії, яка планувала, розробляла, здійснювала операції як на Європейському театрі, а по-іншому рашистську агресію проти України називати не можна. Це вже очевидно і зрозуміло, що Європейський фронт є Близькосхідний фронт, і навіть сумніву немає, що ми станемо свідками, в тому числі Індотихоокеанського фронту. Тобто цілий ряд цих подій вже очевидно, куди будуть рухатися. Не треба забувати і про те, що з часом виникне і Африканський фронт, де посилює свою участь рашистська система. Тобто поступово конфігурація протистояння набуде фронтової системи, фронтової структури, в якій буде Європейський фронт, Близькосхідний, Індотихоокеанський і Африканський. За таких умов, очевидно, що упереджувальні дії, формування оборонно-промислового комплексу, планування спільного виробництва, навчання, підготовка, особливо відповідні штабні структури, ресурси і як можна більша коаліція, яка брала участь у цьому. Я вже не кажу про підготовку до відповідних проведення відповідних кампаній, проведення цієї коаліції. І зрозуміло, що в нинішній ситуації, коли вже діє два фронти, європейський і близькосхідний, необхідно згрупуватися навколо цих двох фронтів і нанести поразку і Ірану, і Рашистській Федерації. Це дозволить утримати під контролем певні десятиліття світовий порядок. Однак уже зрозуміло, що Китай і вісь зла, коаліція зла і так далі, як би ми її називали, вона буде відроджуватися. Бо суть і ціль Рашистської Федерації, Китаю, Північної Кореї, Ірану не в тому, щоб наносити фрагментарну поразку Ізраїлю, Україні, Сполученим Штатам Америки, а отримати тотальний контроль над світом, встановити свій світовий порядок. Зрозуміло, що прихід політиків до влади, таких як Трамп, таких як Орбан, таких як Фіцо, буде крайньо заважати тому, щоб людство об'єдналося, нанесло поразку осі зла чи коаліції зла, чи ще як завгодно називайте, чим самим продовжило економічне зростання, соціальне зростання людства. Зрозуміло, що у цих умовах перше, що необхідно зробити, це навести порядок вдома. А це означає, що і в Європейському Союзі, і в НАТО необхідно провести відповідні реорганізаційні кроки для того, щоб стабілізувати ситуацію, зміцнити ряди і розпочати серйозну підготовку. А з поведінки нинішньої московської фюрера і його кліки очевидно і зрозуміло, ні про яку угоду Кремль не думає, не планує і укладати її не збирається. Як би не намагався Дональд Трамп, як би героїчно не боролися Збройні сили України, коаліція зла, вісь зла у складі Російської Федерації, Китаю, Ірану, Північної Кореї, Білорусі, інших сателітів буде весь час кровоточить. Вона буде породжувати нові вогнища війни, запалювати пожежі війни де завгодно, в будь-яких куточках планети, там, де є хоч найменша іскра, вона буде перетворюватися у жар страшного воєнного протистояння. Протидіяти цьому можна лише в один спосіб, об'єднуючи демократичні сили. На жаль, такі особи, як Дональд Трамп, не здатні це робити. І це означає, що не тільки Сполучені Штати Америки, а й людство буде платити дорогу ціну за це політичне безглуздя. Зрозуміло, що хотілося б, щоб Таких явищ, таких людей в міжнародних відносинах, таких лідерів в нинішній ситуації не було. Однак Господь нам послав це випробування. В таких умовах Європі, Україні, європейським державам і тим, хто входить в формат Рамштайн, необхідно самостійно розпрацьовувати систему протидії рашизму. І починати в цій ситуації потрібно одночасно і з формування коаліції, і з формування оборонно-промислового комплексу, і з формування сил об'єднаних європейських, формування спільного штабу і початок дій. Дії в тому числі по співпраці з Ізраїлем на Близькому Сході. Треба поспішати. Треба поспішати розуміти те, що це два фронти однієї війни. І це війна між коаліцією демократії, свободи і віссю зла. Вона завершиться тільки тоді, коли коаліція свободи і демократії нанесе поразку осі зла. Будь-які інші варіанти будуть лише тимчасовим перемир'ям. Нинішні візити Віткоффа до Москви і приїзд генерала КЕЛЛОГА до Києва будуть черговим кроком в пошуку того, що навряд чи можна знайти в темній кімнаті чорну кішку, коли її там немає. Коли ми шукаємо мир з Рашистською Федерацією, ми повинні розуміти, що його принципово бути не може. І очевидно, що за таких умов це черговий маневр, який тратить зусилля, тратить час. Розумію, чому багато хто пише, що нині склалися умови, що війна може припинитися найближчий тиждень, найближчий місяць. Якщо навіть і припиниться періодично нічні бомбардування, обстріли чи бої на лінії фронту, то це лише передишка перед черговим спалахом. Нинішня ситуація яскраво свідчить: Москва взяла курс на війну. І справа не в тому, що фюрер московський домагається реалізації свого плану. Справа в тому, що цей план, про який каже фюрер, його неправильно читають. Бо хтось читає в цьому плані загарбану Україну, хтось читає загарбану Європу. Ще раз хочу зазначити, це все проміжні етапи. Суть осі зла – це встановлення тоталітарного порядку на планеті Земля. Порядку імені Путіна, Хаменеї і Сі Цзіньпіня. Ось чого домагається московський фюрер. Тож, дякую вам за те, що слухаєте, дякую вам за те, що дивитесь. І <clears throat> ми можемо безліч разів зустрічати і провожати, і обговорювати візити Віткоффа до Москви чи до інших гарячих точок. Але, як ми бачимо, ці візити в більшості завершуються не покращенням ситуації, а її погіршенням. Відтак, очевидно, що за таких умов необхідно кардинально змінити підходи. І ці підходи стосуються не розкачування поїзда з думкою, що хтось подумає, що він рухається, цей поїзд до миру, а формування серйозної коаліції сил, яка здатна протистояти осі зла. Дякую вам, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення.